Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні 16 січня, 13:13. І ми знаходимося біля театру Шевченко. Я чомусь подумала, що це йде репетиція. Але ні, бачите, людина грає. Такий сьогодні день музичний. Це наша театральна площа. Подивимося, що у нас в театрах зараз. До речі, нам нагадаю, що 23-го ми з вами йдемо до філармонії. Так, що у нас тут в репертуарі? Пан Коцький. До речі, ця казочка з дитинства, пам'ятаю її, мені її читали, коли я була маленька. Пан Коцький. Ну, а мультик «Жив собі пес» ви, мабуть, знаєте, звісно. І для дорослих Баядера, Вечори на хуторі поблизу Диканьки, Сватання на Гончарівці, Весілля в Малинівці, прем'єра, до речі. Друзі, запрошую, приходьте, будь ласка. У нас дуже гарні театри, гарні актори, вистави класні такі. Підходьте, приходьте, підтримуйте акторів, театри. Зараз, друзі, у нас трошки стало прохолодніше, вночі мінус навіть є, а зараз на вулиці плюс 2. Можна сказати, трошки в мене руки мерзнуть. Зараз з вами трошки пройдемося, поговоримо про новини на сьогодні. Вчора, до речі, по Україні був масований ракетний обстріл. У нас була тиша, нічого не збивали, у Дніпрі не було чутно. Ну, я так розумію, що наш напрямок в цей раз обійшли.
І масований ракетний обстріл був лише на західній частині України. Поки що так інформація, але він якийсь був не дуже масований. І була інформація у мережі, що, скоріше за все, буде ще повторний якийсь обстріл. Нам електрику не вимикали, навіть по графікам превентивно не вимикали електрику, коли був масований обстріл. В принципі, така ситуація по Дніпру зараз. До речі, хочу сказати, що, друзі, користуйтеся моментом і пишіть коменти в блогах, що хочете зараз, тому що прийняли новий законопроект, в якому забороняється писати негативні коментарі, і самі ЗМІ повинні будуть видаляти ці коментарі користувачів на протязі 3 доби, якщо була скарга. Там ще розробляють, я так розумію, систему, як воно буде працювати, але скоро можна буде писати про чиновників, про владу лише тільки гарне, поганого нічого писати не можна буде, це буде заборонено законом. Ось така у нас, друзі, цікава історія про демократію, демократичну країну, Україну. І до чого ми йдемо, я навіть не знаю. Це просто якийсь новенький сюр під'їхав. Тому, друзі, поки є можливість, поки ще не заборонено, пишемо все, що ви хочете в блогах. <laughs> Ну, це просто жах, на мій погляд. Ми все хочемо бути не схожими на росіян, але там працює Роскомнадзор, який забороняє все, що можна, і вимикає просто ЗМІ, то зараз у нас в Україні навіть не можна буде писати коменти. До чого ще все це прийде, незрозуміло, що ще нам заборонять робити, лише можна буде посміхатися, мабуть, і навіть не можна буде робити якийсь такий, знаєте, невдоволений вираз обличчя. За це можна буде отримати штраф. Монетизують просто все. Так як і в європейських державах, в багатьох державах, то українці вже пожили, знають, що монетизується просто все. Тому, <laughs> ну, наші ще й на, знаете, как говорят на русском языке, голь на выдумке хитра, наши просто находят еще такие прям ниши, целые ниши, в которых можно <laughs> зарабатывать на штрафах.
Ножи викладає.
Ось така, друзі, у нас зараз інформаційна хвилинка з вами і прогулянка по Дніпру. До речі, дякую вам за підтримку, за те, що ви пишете коменти все ж таки і чекаєте відео, виходи відео, тому що зараз такий, знаєте, настрій, що іноді не хочеться просто зовсім розмовляти ні про що. Ні про що розказувати, ні навіть щось добре, таке гарне вийти в місто зняти, немає просто натхнення. Тому, друзі, отак. Сьогодні ще й така погода не дуже гарна. Ми будемо намагатися приводити себе до ладу, свій стан і свій настрій. І вам бажаю також з цим справлятися зараз. Будемо чекати на тепло, на те, що не за горами вже весна і більше буде день, тому що зараз все ж таки, коли в 16 годин вже темніше на вулиці, дуже неприємно. І вже чекаємо і чекаємо, коли ж та буде вже весна і більше день. Ось так, друзі. На цьому буду, мабуть, завершувати з вами спілкування. Невеличке будемо робити з вами відео, бо велике відео ніхто не дивиться. Тому дякую ще раз вам за підтримку і до нових прогулянок наших по Дніпру. Все, пока-пока. Друзі, ще дуже цікава новина така. Я не знаю, що казати по цьому поводу. Сказали, що Україна відмовиться від долару і перейде на євро. До чого це? У мене питання. Ми що, вже Європа? Напишіть в коментах, що ви по цьому поводу думаєте, як до цього відноситесь. До речі, друзі, хочу вам сказати, так цікаво. То іноді ми дивимося, знаєте, різних там тарологів, різних людей з здібностями, які щось бачать, щось відчувають. І ось я якось в один момент багато потрапляло мені відео в Тіктоці від таких людей. І Вони усі в один голос сказали про те, що в Україні немає валюти гривні. Її не існує на тонкому плані. Немає такої валюти, є лише валюта долар, євро, там різні інші валюти, але самої такої ось валюти, як гривня, не існує на тонкому плані. Можете цьому довіряти, можете цьому не довіряти. Це просто розмова про те, що відбувається, як люди живуть, як виживають і як справляються з цією інформаційною навалою всього того, що ми зараз бачимо, чуємо, спілкуємося. Тому, знаєте, я можу навіть і зрозуміти, коли кажуть, що Україна перейде на євро, і все ж таки всі операції у нас в Україні, всі по нерухомості, по якимось таким вагомим речам, всі, звісно, проходять в доларах або в євро. Ну, а це центр міста, і тут, бачите, вже звільнили місце для будівництва і будуть, мабуть, щось будувати, тому що я проходила в деяких місцях, там, де раніше ще були будинки старі, і вже немає цих будинків. Вже зараз йде будівництво, практично копають котловани і починається будівництво. Тому я не знаю, друзі, що там з тим, що рухається фронт чи не рухається фронт до Дніпра. Але у нас дуже активно все це відбувається, відбувається будівництво, займають нові території, там горів будинок біля мого дому недалечко, старий будинок, який має історичну цінність, звісно, і готують майданчик під нове будівництво. Тому ось такі, друзі, у нас новини, а ви пишіть, що ви думаєте по цьому поводу.